Не потрібні вам жодні сервісні режими. Висадили батарейку, зарядили її повністю і подивилися, скільки туди влізло. Зараз покажу, як перевірити ємність батареї вашого автомобіля. Неважливо, якої марки, моделі. Для перевірки перша ваша задача — це висадити отак в нуль повністю батарею.
Jetzt in den Kreisverkehr einfahren und die erste Ausfahrt Nehmen.
Я от під'їжджаю зараз до зарядної станції. Зараз я все ж повністю неї посажу обігрівом. Тому що, як бачите, там ще показує 8 кілометрів. Треба 0. Хоч прогноз у мене був, що я проїду з 0%, але у мене досі ще є 5 кілометрів запасу ходу. Вже більш ніж 5 хвилин чекаю з максимально увімкненим обігрівом салону, з увімкненими шибами, ну все, що можна, всі споживачі, щоб посадити батарею в нуль, повключав. Насправді, коли ми посадимо батарею в нуль, то у нас ще залишиться близько 5 кВт. Ну от, врешті нуль. Як бачите, 16 хвилин, навіть більше, знадобилось, щоб посадити батарею. Тепер я можу вимикати обігрів і вмикати зарядку. В залежності від прошивки у нас від 4 до 5 кВт залишилось залишок після нуля, резерв. І щоб перевірити ємність батареї, я зараз увімкну зарядку і заряджу батарею до повного, до 100% максимально. Звичайно, підуть ще витрати на прогрів батареї, це можна підрахувати, але врешті я визначу ємність батареї залишкову. Все, зарядка пішла. І тепер повернусь, коли батарея буде вже повна. ЄНБВ зарядка у нас 300 кВт, два автомобілі ділять напополам по 150 кВт, але батарея зараз не настільки прогріта, щоб 150 кВт швидкість була. Звичайно, швидкість менша. Тому йду в магазин поки.
Ось така невелика швидкість зарядки йде. Лише 69 кВт на годину. І все тому, що батарея не підготовлена, ніхто не ввімкнув навігацію з місцем призначення суперчарджера. Ну, маю час походити по магазину, скупитися. Побачимо. 50 хвилин не так і довго. Нехай заряджається до максимуму.
Як бачите, з прогрівом трохи збільшується швидкість зарядки. От, 79, зараз 86 вже кіловат на годину. Тепер вже і 92 кВт, це з прогрівом батареї воно збільшується.
От, тепер вже 97, майже 100 кВт, це вже непогана швидкість. В Мерседесі, наприклад, до 70 кВт максимум зарядка йде швидкість. Так що це вже непогано. Щоправда, на прогрів батареї, отак за всю зарядку в холод десь 4-5 кВт навіть може піти в мороз. А тепер погляньте під кінець, що робиться. Яка повільна зарядка, лише 3 кВт на одну годину. Ну, я вже зараз для експерименту заряджаю, а в нормальній ситуації то треба було б вже вимикати і їхати давно.
Так, ну от, повністю заряджена батарея.
398 кілометрів запас ходу мені показує.
І залишилось зараз основне – подивитися, скільки витрачено кіловат, скільки зайшло туди в батарею. Ось, бачите, 55,2 кіловати на 21 євро 52 центи зайшло.
І таким чином відняти 5 кВт максимальних на те, що прогрілась батарея, залишається 50 і 5 після нуля.
Jetzt links abbiegen auf G16. In 200 Metern links abbiegen auf Becharz, dann eine Kehrtwende machen, um auf Becharz zu bleiben.
Тобто деградації немає. 50 кВт ще залишилось ємності. Хтось там зараз почне мене вчити, що треба в сервісному режимі правильно визначати залишкову ємність батареї. Але скажу вам, що там <laughs> завищені дані. Вони на всякий випадок завищують їх. Знаєте, з якої причини? Не хочеться міняти батареї лишній раз по гарантії. Так що надійна перевірка, скільки влізе в ту батарею. Весь процес зарядки бачите самі. Ніхто не надурить. До наступних відео. До побачення.